Тарас Григорович Шевченко, Давидові псалми 43. Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві ці літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворожі, і силу Твою восхвалили Твої люди і в покої, в добрі отпочили, славя Господа, а нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть без плати, і без ціни отдав єси ворогам проклятим, покинув нас на сміх людям, наругу сусідям, покинув нас, як в притчу, нерозумним людям, і кивають, сміючися, на нас головами. І всякий день перед нами, стид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм, не молимось чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побори ж і другу, ще лютішу, встань же, Боже, скую будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорбі забувати. Смирилась душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам стать на ката знову.